Якщо ти задумався, яку гілку качати наступною, але не хочеш знову рвати волосся, це відео саме для тебе. Цей топ я формував виключно зі свого власного досвіду. І головне питання, яке я собі поставив, а що б я качав першим з кожної нації, якби починав усе з нуля? Не заради моди, не через думку когось іншого, а лише те, що приносить задоволення і працює в бою. І повір, у цьому списку немає випадкових машин. Кожна з них перевірена в рандомі, пройшла через піт, сльози і снаряди в боці. Отже, вмощуйся зручніше, бери каву, чай або щось міцніше. І поїхали знайомитись з танками, які дійсно варті твого часу. Довго я ламав собі голову, що ж топ один у німців, щоб отримати максимум задоволення і піднагнути рандом. Варіантів купа. Може, леопард із його снайперською гарматою, яка робить швидко і боляче по ворогах з іншого кінця мапи. Або Е п'ятдесят М, у якого всього потрохи, наче швейцарський стіл на курорті. Але зрештою мій вибір упав на е сто. І ось чому. Це не просто танк, це дві гармати на вибір. Хочеш – лупи альфою, хочеш – грай стабільно. Обидві, щоправда, жадібні до голди, але хто з нас зараз не такий? Броня тут дійсно може, та ще й по кругу, і це великий плюс. Навіть якщо ти десь трошки накосячив, є шанс, що гра тебе пробачить. А після апу башти щоки стали реально тримати удар. І це кайф, коли ворог пітніє, намагаючись тебе пробити, а ти стоїш собі як німецький термос. Але є й ложка смоли, це рухливість. Цей танк повзе як понеділок після вихідних. Тож напрямок потрібно обирати обережно. Якщо ти поїхав не туди, привіт, мінус п'ять хвилин бою і квиток в один кінець. Особливо, якщо ти один, а команда ще рве ягоди на базі в кущах. Але е сто – це чудова машина для будь-якого гравця. Простий, як двері. Встав, зарядив, стрільнув, пробив, витанкував. А якщо не витанкував, то принаймні бахнув так, що ворог ще довго згадуватиме, як це було красиво. Це танк не для біганини, це німецький холодильник з гарматою. Повільний, грізний, зате як дійшов до позиції, все, там твоя територія. Коли мова заходить про радянські топи, в голові відразу спливає Іс чотири із його бронею ніби бетонний бункер на гусеницях, або ж дробина, який вривається в натовп так, ніби зараз буде штурм наркокартелю в Сомалі. Але якщо відкинути емоції і подивитися на Т Т Х та особисті відчуття, об'єкт двісті сімдесят сім – це найкращий варіант. Просто топ на всі випадки життя. Гармата – мрія будь-якого командира. Альфа на чотириста дев'яносто, хороша стабілізація, непогана точність і ультимативне пробиття, як на бронебійних, так і на кумулятивах. Усе, що треба, щоб і С Т насварити, і важковика в ангар відправити.
А мобільність, вибачте, це важкий танк чи ракета класу Земля-небо. двісті сімдесят сім мчить по мапі, наче в нього весь екіпаж ще й педалі крутять. Завдяки цьому повна свобода дій. Хочеш – займаєш позицію, хочеш – перекидайся на фланг, хочеш – просто летиш із С Т і залишаєш ворогам лише хмари пилу і страх. І при цьому ти ще й броньований, корпус іноді ковтає снаряди, ніби в тебе стоїть захист від дурниць. А башта – це взагалі витвір радянського інженерного чуда. Вона не просто тримає удари, вона буквально випалює ворожі постріли. Пробити тебе – це реально треба постаратися. І навіть коли все ж влучають в лючок, це не гарант, що ще буде пробиття. Звісно, не без ложечки дьогтю. Кути вертикального наведення – класика радянських танків. Тобто граєш на рельєфі, думай про вигідну позицію. А ще розташування Б К спереду, що дають часом негативні враження після детонації. Цей танк універсальний, ідеально грає в рандомі та ще й у всіх режимах показує себе з кращого боку. Це танк для тих, хто не любить чекати. Він як пес на прив'язі, тільки відпусти і вже хтось отримав в щелепу. Об'єкт двісті сімдесят сім – це твій квиток до швидкого агресивного геймплею. Заходь у бій як у кабінет директора, впевнено, з планом, але без гарантії повернення. Провалившись у дерево дослідження С Ш А без жодних сумнівів і коливань, я можу твердо сказати, Т сто десять Е п'ять – найкращий вибір серед американських топів. А все тому, що він майже ідеально універсальний, підходить практично під будь-яке завдання. Гармата просто красуня, який показник не візьми, усе на рівні: стабілізація, пробиття, Д П М, точність. А ще й броня на висоті, корпус і лоб башти нерідко тримають удари там, де ти вже готуєшся писати заповіт. Так, є в нього одна ахілесова п'ята – лючок. Його пробивають майже всі, і це змушує тримати себе в тонусі, особливо коли граєш від рельєфу. Але з іншого боку, це тренує реакцію. Похитав корпус, підняв ніс, і от ворог уже стріляє в повітря та йде скаржитись в чат. Мобільність у Е п'ять також тішить, танк миттєво розганяється до своєї максимальної, тож можна оперативно міняти фланг або допомогти союзникам та швидко реагувати на зміну подій. А головне, не відчуваєш себе бочкою на снігу. Його головна фішка – баланс. Це той рідкісний випадок, коли не треба жертвувати чимось, щоб отримати інше. Маєш броню, вона реально працює. Маєш гармату, вона стабільна, точна, з хорошим Д П Мом. Маєш мобільність і можеш бути всюди, де треба. Цей танк не про влетів і забув. Це про розумну агресію.
Ти займаєш позицію, тримаєш фланг, ріжеш ворогів по черзі і відчуваєш себе режисером бою. І найголовніше, він підходить усім. Новачку, тому що дарує комфорт у керуванні і корисні навички. Досвідченому гравцю, бо дозволяє витиснути з себе максимум. Це справжній американський універсал, грає і в місті, і на відкритій місцевості, і в будь-якому режимі. Просто сідай і кайфуй. Французьке дерево прокачки має чимало гідних екземплярів. Коли ми говоримо французький танк, перша асоціація – це щось швидке, без броні, що живе однією надією. Вистрілив першим – вижив. Але А М Х М чотири п'ятдесят чотири ламає цей стереотип. Це не батон, який розпадається від першого пострілу, це вже багет, загартований у печі війни. По-перше, броня. Так, серйозно, у цього француза є справжній броньований лоб, який тримає навіть важкі калібри. Башта здається монолітом, і це майже так, але варто слідкувати за лючками і маскою гармати. Особливо, якщо ворог вирішив, що час діставати голду. Але якщо правильно грати від рельєфу, що дозволяє нахил гармати, не стояти як дорожній стовп і трохи хитати корпусом, тоді ворог просто втрачає терпіння. По-друге, гармата. І тут ти обираєш сам. Хочеш впевнено давати з альфою п'ятсот шістдесят – бери важку гармату. Хочеш комфорт і швидку перезарядку – є стабільніший варіант. Обидві гармати ефективні, але моя порада – альфа. Бо великий калібр – це не тільки приємна цифра, а ще й бонус до пробиття складних зон, які інші просто ковзають. Мобільність як для важкого танка дуже навіть хороша, він не мчить як С Т, але й не повзе як стара черепаха. Досить, щоб вчасно зайняти позицію або перевалитись у потрібну сторону, поки команда не розсипалась. Я би сказав, що вона максимально наближена до рівня Т сто десять Е п'ять. Що потрібно пам'ятати? У танка досить великий силует, і якщо неправильно поставиш корпус, тебе почнуть розбирати швидко. Та й особливо від борту танкувати не варто, це не той випадок. Але при всьому цьому А М Х – це сильна, надійна машина, яка здатна давати результат навіть у найскладнішому бою. Це чудовий вибір для гравців, які хочуть спробувати важкий танк з бронею, але без жертвування комфортом у стрільбі. Бо цей француз не просто виживає у бою, він там працює шефом ресторану, роздає страви гарячими, швидко і смачно. Коли ти доходиш до британської гілки, перед тобою відкривається справді багатий вибір. Можна піти до легендарного суперконя або звернути в сторону Центуріона, і ти точно не прогадаєш. Але мене особисто Здивувала новинка – танк, який виглядає як коробка від холодильника. Ф В двісті тридцять конопенер, або, як його з любов'ю кличе спільнота, консервовідкривач. Це не просто черговий британець, це британська відповідь усім, хто не чув, що таке боляче. Головна фішка – гармата, точність, стабілізація, пробиття – усе як у старого доброго джентльмена. Але є одне але – двохствольний залп. Одиночні постріли – легко. Подвійна плюха, коли ворог думає, що все позаду – без проблем. Цей танк буквально тримає супротивника в напрузі, особливо в дуелях. Він не завжди знає, чи прилетить зараз ще один, чи ти вже даєш коронний. І от коли ти бачиш, як ворожий танк розвертається і тікає, розумієш, що консерву ти вже відкрив. Броня – приємний бонус. Корпус іноді дивує своєю міцністю, але також має вразливі зони. А от башта – це справжня британська цитадель. Її не так просто пробити навіть П Т САУ. А якщо ще й грамотно грати від рельєфу, ворог швидко перейде в режим споглядання і пасивної агресії в чаті. Мобільність краща, ніж здається. Так, це не гоночний болід, але й не залізна ванна на колесах. Їде впевнено, тримає темп, і ти не відстаєш від команди. І якщо ти вже зайняв позицію, все, тримай оборону, бо тепер звідти тільки викурювати. Для кого цей танк? Для всіх, серйозно. Новачки оцінять простоту, прощення помилок і задоволення від стрільби. А досвідчені гравці зможуть максимально розкрити потенціал залпів, міцної башти і дуельного тиску. І головне, конопенер дарує приємні, навіть благородні враження від гри. Бо ти не просто стріляєш, ти відкриваєш супротивника як банку з сардинами. У китайській гілці не так вже й багато машин, але майже кожна альтернатива радянському аналогу, тільки зі своїми нюансами. І от вз сто одинадцять п'ять а це ніби брат-близнюк об'єкта двісті сімдесят сім, але з китайським характером і кількома дуже цікавими відмінностями. Головна фішка ВЗ – це гармата. Вона не просто сильна, вона агресивна. Хороша альфа, гідна стабілізація і високий Д П М. Цю гармату можна розігнати до сім і шість десятих секунд перезарядки на повному фарші. І тоді ворог не встигає навіть ахнути, як у нього вже мінус тисячу хп за пару пострілів. Це не гармата, це китайська м'ясорубка, і якщо дати їй темп, вона наробить шуму. Кути вертикального наведення теж приємний бонус. На відміну від об'єкта двісті сімдесят сім, у ВЗ є хоч якісь кути вниз. Не топові, але достатні, щоб зручніше грати від рельєфу і не виглядати як танк страус, що боїться нахилити ніс. Мобільність трішки гірша за радянську, не така різка, не така нервова, але цілком достатньо, щоб встигнути зайняти позицію, змінити фланг і не лишитися позаду подій.
Це як розумний тигр, не летить стрімоголово, але завжди знає, коли й де вкусити. Броня хитра, і корпус, і башта іноді тримають удар, але вразливих зон більше, ніж у об'єкта. Через це ВЗ вимагає більше акуратності. Тут не вийде просто натиснути W і вижити. Потрібно думати, позиціонуватись і вчасно тікати з небезпечного флангу. Загалом вз сто одинадцять п'ять А – це небезпечна машина, здатна настрілювати величезні цифри, але вона не прощає дурниць. Це не танк, на якому можна безкарно помилятися. Він вимагає скіла, уваги, швидких рішень і часом трохи креативу. Але якщо ти його приборкав, отримаєш машину, яка вміє карати жорстко, швидко і по-китайськи ефективно. ВЗ – це танк не для всіх, але якщо в тебе вже відріс скіл, ти матимеш повне право нагинати. Японські самураї – це серйозні хлопці. Чого вартий хоча б Хорі три з його гарматою, яка пробиває не тільки броню, а й душу. Але, на мою думку, є ще один герой – С Т Б один. І він не просто грізний, а ще й веселий у грі. Почнемо з головного – гармата. Це справжня машина смерті на мінімалках часу між пострілами. Д П М тут такий, що ти не встигаєш охолонути після одного пострілу, як уже заряджений наступний. Противник ще не відійшов від першого плюху, а ти вже сипеш другим. Точність, стабілізація – усе на рівні. І тут з'являється магія – гідропневматична підвіска. Це не просто фішка, це портал у новий рівень гри на рельєфі. Танк буквально притискається до землі, нахиляє гармату вниз і виглядає з-за пагорба так, що його майже не видно. Але ти бачиш усе. Гра від рельєфу на С Т Б – це окрема насолода. Ти наче привид, який виринає, дає у щелепу і зникає. Мобільність типово японська, без понтів, але з гідністю. Танк не надто швидкий, але й не повільний. Їде впевнено, тримається разом із іншими С Т, а на місцевості маневрений і слухняний. Це не дрифт корч, але вписується в позиції елегантно. Броня скромна, але працює. Башта реально танкує. Не завжди, не все, але частенько ворог просто ковзає по ній своїм снарядом. Корпус, звісно, не для прийому фугасів, втім, якщо щось відбив, значить сьогодні твій день. Але граючи грамотно, С Т Б один може і потанкувати, і пошкодити нервову систему ворогу за пару хвиль обстрілу. Для кого С Т Б один? Для тих, хто любить активну, розумну гру, хто вміє грати від рельєфу, хто хоче контролювати ритм бою. Це не танк, що пробачає помилки, але це танк, що нагороджує за майстерність. С Т Б один – це як японський меч катана, легкий, гострий, точний і вмілою рукою може наробити багато лиха.
Чехія – це країна швидких барабанів. І що найцікавіше, тут усі танки цікаві. За що не візьмешся, всюди або фан, або дамаг. Але серед усіх веселощів є один особливо надійний друг – ве зе п'ятдесят п'ять. Бо це як брат об'єкта двісті сімдесят сім, який трохи підкачався, навчився думати і тепер завжди бере з собою два снаряди на всяк випадок. Почнемо з головного – гармати. У тебе є вибір. Циклічна гармата на чотириста дев'яносто, стабільна, надійна для тих, хто цінує в житті постійність як хорошу каву вранці. Або ж більш популярно, з барабаном на два снаряди. Ідеально для швидкого розгрому, виглядаєш, даєш два по чотириста дев'яносто і назад у сейф. Єдиний нюанс – пробиття на голді, яке іноді поводиться як капризна принцеса. Проти ВТ у позиційній грі не завжди солодко, але якщо вибирати правильні цілі, все буде чітко. Броня не Т сто десять Е три, але й не коробка з-під пральної машинки. Корпус, якщо правильно виставити, іноді ловить рикошети і дивує навіть тебе. А башта – це взагалі окрема гордість. Граючи від рельєфу, особливо з мінус вісім градусів нахилу гармати, ти перетворишся на швидкий удар, яка щойно дала тисячу у лоб і втекла на перезарядку. Ідеально для гри з-за пагорба, де ти висунувся, кинув пару теплих слів у вигляді снарядів і сховався, поки ворог намагається знайти клавішу «Жалітись». Мобільність – приємна несподіванка. Це не об'єкт двісті сімдесят сім, але й не бабусин візочок для картоплі. ВЗ рухається впевнено, фланг змінив, позицію зайняв, союзників прикрив, усе можеш, все встигаєш. Ідеально, коли команда вже майже в ангарі, а ти ще не сказав свого фінального слова. ве зе п'ятдесят п'ять – це танк для тих, хто не хоче чекати. Тут усе просто. Ти або тиснеш і караєш, або сидиш у кущах і думаєш, чому в тебе вісімсот дамагу. Барабан на два – це моментальний тиск. Швидко, різко, жорстко, а ще й виглядає красиво. Це ідеальний танк для тих, хто хоче грати з напором, але з головою. Бути першим у бою, останнім у списку втрат і точно не нудьгувати. Бо ве зе п'ятдесят п'ять не просто важкий танк, це чеський удар в лоб в стилі «сказав, зробив». Польська гілка як коробка з сюрпризами. Тут є блискавиця, яка робить з ворогів фарш, є ка ес шістдесят три, що мчить як літак на допінгу. Але щоб грати на них, треба не просто руки, а ще й підписати договір із ве бе ером. А от якщо тобі хочеться чогось надійного, простого і важкого як бетонна плита, вітаю, твій варіант шістдесят те пе. Бо цей танк як польський батько, мовчить, але лупить добряче. Гармата – мрія тих, хто любить робити бабах. Альфа сімсот п'ятдесят – це завжди красиво. Неважливо, чи ти стріляєш по ес те чи по ел те, звук такий, що у ворога іноді вилітає не тільки ХП, а ще й віра в себе. Стріляти зручно, комфорт хороший, але є нюанс – пробиття, особливо на голді. Не трагедія, але іноді здається, що навіть пролітаючий голуб відіб'є твій снаряд. Тож доводиться або шукати слабкі місця, або ну просто стріляти з надією на підкрутку. Броня – головна гордість. Корпус реально тримає, навіть від ПТшок, якщо не підставляти борти. Башта майже неприступна, з хорошими кутами гармати в мінус вісім градусів і правильною позицією від рельєфу ти можеш стати скелею, яку ніхто не хоче штурмувати. Але як завжди у ВОТ, не без рандому. У корпусі та башті є дрібні, але прикрі вразливі місця. А якщо ворог вийшов з голдою й нервами, то проб'є навіть якщо ти камінь. Мобільність чесна, він не повзе як Маус, але й не літає як бабуся за пенсією. Їде нормально, свою справу робить, позицію займає вчасно, фланг змінити встигає. Це не про давай на перегонки, а про приїхати, встати, пробити і не здохнути. шістдесят Т П – це не про хитрість, це про силу, стабільність і терпіння. Ти не обманюєш, не крутиш корпусом, не танцюєш сальсу, ти просто чекаєш момент і б'єш. Це як жарт у серйозній розмові, рідко, але влучно і по місцю. Ідеальний для тих, хто цінує альфу, бо сімсот п'ятдесят це завжди приємно. Броню, яка реально щось тримає, і гру без суєти, коли кожна дія має вагу. шістдесят Т П це польський танковий філософ. Мовчи, тримай позицію і бий, коли готовий. Гілка швейцарських танків – це окрема релігія, де їх головна перевага – рельєф. І хоч кожен представник цієї нації має свої фішки, удес п'ятнадцять шістнадцять, на мою думку, найуніверсальніший з них. Гармата точна, стабільна і ще й з гарною альфою. чотириста сорок – це вже не жарти, особливо у поєднанні з гідним ДПМом. Постріл швидкий, прицілювання комфортне, а в дуелях ти маєш реальні шанси вийти переможцем. Єдиний мінус – пробиття. Воно не завжди радує, особливо коли перед тобою стоїть броньований танк із грудьми з бетону. Але, на щастя, ця проблема вирішується механікою. Гідропневматична підвіска – це твоя суперсила. Вона дозволяє нахиляти корпус і вростати в рельєф, немов ти частина ландшафту. Ворог бачить тільки гармату, а потім снаряд, який вже розплавив йому лобову плиту. Удес – це танк-хамелеон, виникає з нізвідки, робить боляче і зникає. Мобільність живенька. Удес їде добре, набирає швидкість впевнено, маневрує легко. Головне встигнути на позицію, бо якщо встиг, далі ти вже контролюєш, домінуєш і нервуєш ворогів на фланзі.
Броня є, але без фанатизму. Башта реально танкує, особливо від рельєфу, завдяки загостреним формам. А от корпус ніжний, як швейцарський шоколад. Невеликий, але й не непомітний, тому будь обережним, трохи не так виставився і тобі вже вписали на повну. Так само і з баштою, гарний кут захищає, слабкий кут і тебе вже пробиває навіть школяр, який вперше зайшов на рівень. Загалом, УДЕ – це ідеальний вибір для гравців, які люблять грати головою, а не корпусом, працювати з позиції і вигравати бій ще до того, як ворог зрозуміє, що трапилось. Це танк не для увірвався і помер, це для тих, хто дивиться, чекає і карає чітко та холодно, як справжній скандинав. Якщо ти думаєш, що Італія – це про піцу, пасту і гучні жести руками, то ти ще не бачив Мінотавро. Італійці вміють не лише смачно готувати, а й будувати танки, які доводять ворогів до нервового тіку. Мінотавро – це не просто ПТ-САУ, це броньований кулак із системою вогневого тиску, який може рознести фланг, поки інші ще встигають тільки перегрупуватись. Гармата небезпечна, але зі своїм темпераментом. Барабан на п'ять снарядів по п'ятсот тридцять. Звучить люто. Перезарядка між пострілами аж вісім секунд. Перезарядка усього магазину двадцять три. Тобто на практиці це скоріше циклічний механізм. І попри все, це не мінус, бо завдяки цьому ти майже постійно в бою. Стріляєш, перезаряджаєш, знов стріляєш, і ворог не завжди розуміє, коли ти на повній перезарядці. Броня як середньовічна фортеця. Корпус низький, нахилений, злий. Пробити його В Л Д – це як спробувати кулаком проштовхнути бетонну плиту. А башта, ну це легенда. Один із найброньованіших модулів у грі. Кути нахилу гармати дозволяють грати від рельєфу, а сам рельєф – твоя домівка. Ворогу залишається одне – стріляти наосліп і надіятись на диво. Є лючки, але маленькі, і влучити туди під кутом, коли він на рельєфі, ще той квест. Мобільність ну не для Формули один, а й не для того, щоб стояти на базі і рахувати ворон. До позиції Мінотавро добирається не першим, але якщо добрався, то вже власник. І ніхто тебе звідти просто так не попре. Набирає швидкість впевнено, хоч і сама максималка не блискуча. Геймплей як вежа з кулеметом, ставишся у прохід і відправляєш ворогів на ремонт по одному. Це не ПТшка, яка ховається в кущах. Це важкий танк за фактом, який має бути на фланзі, давити, танкувати і карати. І якщо зробив усе правильно, то поставиш на коліна навіть тих, хто хотів із тобою в розмін. Мінотавро – це італійський контроль, квадратний і сталевий. Він не сміється, не панікує, не крутиться. Він стоїть, стріляє і тримає. Але головне не перетворитися в кам'яного гладіатора. Трохи рухайся, ховай ен ел де і ніхто тебе не проб'є. Мінотавро – це не просто танк, це ні у відповідь на будь-яку агресію.
От і все. Це були кращі десятки з кожної нації за моєю версією, які не просто гримлять, а роблять це зі стилем. Якщо щось із цього списку вже є у твоєму ангарі, напиши в коментарях, чи згоден зі мною. А якщо плануєш качати щось нове, тепер точно знаєш, що варте уваги. До зустрічі в бою, і хай ВБР буде з тобою.